Вітаю всіх на моєму каналі. Мене зовуть Євгенія. Сьогодні зранку подивилася два відео наших дівчаток з Ютуба про орхідеїк, які знімають. І вони показували, Юлія Степанчук показувала свої вишиванки, свої роботи, які вона вишивала хрестиком. І подивилася канал About Orchids або про орхідеї, або About Orchids Людочки, теж наш український блогер. І я їм писала коментарі, що теж вишивала, але до вишиванок у мене руки не дійшли, а зараз уже зір не той. А от картини хрестиком я декілька років вишивала, у мене таке було натхнення, мені так дуже подобалося це, і я хочу вам декілька показати. Це ще навіть не всі картини, які у мене зараз вдома, декілька подаровані вже, а вишивала їх прямо як на одному подиху. От було у мене таке натхнення і час, так як я живу в селі, взимку у мене є час такий ввечері біля телевізора сідала і просто вишивала своє задоволення. Я вишивала, а донька замовляла вже обрамлення для картин, такі рамочки під скло. Це отакі два лебедя. Мені дуже сподобалося їх вишити. Тут ось такі веселі два папужки. Як його показати, лампи заважають. Вони тут висять у мене на стіночці над орхідейками. Такі веселі папужки, яскраві такі. У мене не то, щоб там такий стиль якийсь в одному стилі, а от мені сподобалося малюнок, картинка, і значить, я повинна його вишити. Бо інакше те, що не подобається, воно буде дуже довго шитися і, ну, не буде того позитиву, того вкладення душі в таку картину. Зараз ще покажу.
А це я зараз у спальні у донечки, то вона тут поначіпляла свої картинки. А це ось, як же її показати, не засвічувала лампа. Це я вишила такий, ну, <clears throat> в одному стилі, такими нитками, в одному стилі така, як городська ратуша, чи що воно там таке. Ну, так захотілося мені такого <clears throat> стилю трошки в однотонному вишить. А це вже <clears throat> вишивка, це вже доня вишила, вже подорослішала трошки. І їй захотілося такого <clears throat> котика вишити. Це вона сама вишивала, сама замовляла таку рамочку під неї. Ну, це вже в неї <clears throat> більш такий, вже <clears throat> набита рука. А це її перша вишивка. Перший її медвежонок, чи що воно таке, навіть і не знаю. Це такий контур. Так, не вся зашита картинка. Це її перша-перша така робота. А це вже така вже більш доросліша. Їй захотілося такого чорного кота вишити. Ну, це її вишивки. Це моя. Це вона в себе в спальні повісила. Їй так захотілося. Вона так високо всі висять, що я задрала голову, мені так невдобно. Ось такі ще картинки є. Ось іще одна букет. Це тут комбінована картинка з бісером. Так захотілося мені такого трошечки вставити щось цікавішого у картину. Ось така картинка. Тут усе картина маки і метелик. Метелик теж вишитий бісером. Так мені захотілося. І такий закат, сонечко.
Така теж цікава картина в нашому українському стилі з маками, трошки колосочків, ромашки. Так мені дуже сподобалась, така яскрава. Підібрала такі яскраві ниточки. Мені захотілося таку картинку вишити. Ну і як же ж без орхідей? На той час, коли я цю картинку вишивала, в мене не було ще ні одної орхідейки. Так мені захотілося отакого яскравого, такий красивий тулкан, отакі квіти. Ось оце стреліція, це орхідейки. Оце, по-моєму, гібіскус, квіточка. І такий заховався тулкан в этот, у квіти. Вона така длинненька картина, вузенька, але длинненька. І такий метелик. Дуже цікава картина, дуже яскрава. Захотілося мені такого красавчика вишити у квітах. І отака дама з журнала, так би мовити, мод. Така модна дама в костюмі, в шляпі. Так зроблена, як під старину, як затушована таким старий папір. Така стильна дама, красива. Я її так швидко вишила. Таке в мене було натхнення таку модну дівчинку вишити. І швидко так вийшло. Така виглядає стильна. Ну, а тут захотілося мені такого тигра вишити. Отак здалеку, якщо дивитися, як справжній такий гордий звір.
Це моя маленька донечка була маленька. Це фотографували її у школі, зробили таку комбіновану фото. Там тільки личико її, а все решта зроблене було. Дуже так цікаво придумане. Ну, а і для неї вишивала цього маленького лева. Отакий гарнюній. Це дитяча була вишивка. Купила донечки, щоб вона вчилась вишивати. Ну, вона ще на той час не дуже вміла, то вишила я їй цю картину такого левика гарного. А під її замовлення я вишивала отакі два волка. Це вовк і вовчиця. Пара. Як ви знаєте, вовки живуть парами дуже довго. Вони <clears throat> як не зраджують друг друга. І от вона попросила, знайшла мені таку картинку. І в мене які вже були ниточки. Звісно, тут зовсім не ті кольори, які були потрібні, але вийшло непогано така пара красивих звірів. А це в мене сама перша моя картинка із самих простих ниточок, яких я дома понаходила. Така весняна бесідка, і цвітуть дерева, ну, напевно, як абрикоса або ще щось, такий садочок. І там, ну, зовсім прості ниточки такі знайшла у свекрухи, вона теж колись займалася вишивками і вишила. І мене ця картинка надихнула вже купувати більш <clears throat> такі серйозні ниточки, канву, і я почала вишивати вже решту картин. Ось такі у мене. Але це ще не всі. Є подаровані. Ну, це лише залишилося ті, що у мене вдома висять. І одна в мене робота не завершена. Так мені ніколи було її завершити. Таку велику картину розпочала вишивати. І почалися деякі проблеми в сім'ї.
А потім у мене вже зір не той. Я зараз що це роблю, читаю чи роблю мілку роботу, то в окулярах. І для мене зараз вишивка — це дуже тепер складна робота така. Ну, нічого. До вишиванок у мене не дійшло. Трошки натхнення не вистачило. Але я люблю цю таку роботу, вмію і крючком, і спицями, і вишивати. І ще я робила минулу зиму, дві зими підряд, крючком в'язала ігрушки м'які дитячі. Якщо буде цікаво вам, я можу показати. Пишіть у коментарях. В общем, отаке трошки моє захоплення. Дякую за увагу. Пишіть коментарі. На все добре.